А зараз саме час перебратися на кухню і привітати нашого кулінарного генія Чабу. На нас чекає сюрприз.
Доброго ранку, сонечко.
У нас ч- чекає Дольче Віта, тому що ми сьогодні, да, ми
Вау, італійська смакота?
Так.
сьогодні приготуємо італійську поленту солодку з фруктами.
Вау. А що ж нам треба для цієї поленти? Які інгредієнти?
Ну, точно нам треба от е, найголовніше кукурудзяна крупа, да.
Кукурудзяна крупа.
А інгредієнти дивись на екран.
Для приготування солодкої поленти з фруктами знадобиться молоко п'ятсот грамів, згущене молоко сто грамів, сіль, крупа кукурудзяна, вершкове масло п'ятдесят грамів, лохина триста грамів, персик чотири штуки, ваніль.
Ну що, давай.
Так.
По твоєму рецепту робимо.
По, по-нашому, да.
Холодне молоко,
Холодне молоко.
Так.
Додаємо трошки сіль, сіль, ваніль.
борошня, сіль. А ти цукор не додаєш?
О.
Цукор не будемо, вместо цукора
А,
Зараз буде.
буде у нас згущене молоко.
згущене.
Я хочу, щоб він був такий солодкий-солодкий десерт. Все, вот.
А що це за засип?
Ванільчик.
А, ваніль?
Ваніль, да.
Вершкове масло одразу
Ну це буде прям дуже.
Вершкове одразу, да.
додаємо.
Отак, при, при м, такому принципу готується банош.
Ой! Ну як поклало.
<laughs> Я так ляпнула, вибач.
Такому принципу г- готується банош, знаєш?
Банош.
Так.
Тільки, тільки, м, тому що він повинен бути, ну, багато жира.
Знаю, знаю, звичайно.
Банош завжди додають е, вершкове масло, сли, сливки, сметану, да, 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 да.
Та сметану ще там, да, воно там максимально таке. Мені здається, вони його на сметані і готують.
Ну да, ну, можно на сметані, на сметану до- додають, но вообще вот э, настоящий банош э, готується на сив, сыворотке теж.
А що мені робити?
Серйозно?
Да, да, от щоб, ну, повинен бути такий кисленький-кисленький.
Чаб, якщо е, різати.
Ну. Да, ріж, Костік. Що, як у тебе справи?
О, дякую, що запитав. Добре, а як у тебе?
У меня замечательно.
Супер, тепер мовчки працюємо.
Чого?
<laughs>
Бо це Костя так вирішив, чи що?
Ні, ні, Костік у нас от, е, пос- останнім тижнем він, я не знаю, може, він записався на якісь курси, курси гумористів, знаєш.
Із курси гумористів, ага. Стільки вільного часу.
Да, стільки він. І ти на велосипеді катаєшся на, таку, на ці курси? Скільки раз ти, а ну розкажи, от, ти- скільки раз ти літом катався на велосипеді, тому що Костік купив собі велосипед.
Він купив його ще
Ну, я ще купив восени,
Вес...
весною.
е, в- весною, так.
Весною.
Весною. І що?
Та багато, багато, багато.
І... Ну сколько, ну, ск- ну сколько?
Ну, за літо?
За літо, да.
Ну, два.
<laughs> Молодець.
Серйозно?
Давай, заливай крупу.
Ну, там був певний період часу, коли мені не можна було.
Давай.
Коротше, він у мене ж вдома, а він не поміщається в ліфт.
Всипай. Стоп, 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 зачекай. Давай.
І що?
А мені пе- певний час мені не можна було його е, важке підіймати,
Ай, коли світла нема, ти не хотів.
Так,
таскати. Я його не спускав, він валявся вдома.
та тебе так купи детский велосипед, и он поместится в ліфт. ліфт.
Ще є ідеї? Скажи мені, будь ласка.
Можна якийсь зборний.
В тебе, до речі, є теж.
Так лучше тебе малому Роберту купив ве- велик.
Давай, давай, давай.
І його би помістили.
Так йому ж степ довелося його носити. Слухайте, це біль всіх батьків.
Скільки ми з тобою разів домовлялися поїхати, в тебе ж те, теж є лісапет.
Досить, досить.
Да, да.
І в чому була проблема?
Дев'ять, дев'ять років не, не катаюсь, тому що не, вона дуже важкий і не, не поміщається у ліфті.
От скажи мені, будь ласка, в чому була проблема? Бо він важкий, його треба. Ну, ти мене розумієш.
Да.
Ми з Чабою не один раз збиралися поїхати покататися на лісапедах.
І щось пішло не так.
Ну, просто Чаба.
Ну, Труханов.
Чабіко, скажи, мені треба довести його до кипіння?
Да, довести до кипіння, і він повинен загусити.
О.
Оцей кукурузна каша, от м, баб, бабуля моя от так готувала. У нас на Закарпатті для дітей завжди готували от таку кашу на молоці.
Угу. Просто, правда, на Закарпатті вона просто називалася гарбузо...
Или, или,
Ой, кукурудзяна каша.
ні, ні, у нас пуліска.
Полента? А, поліс.
Пуліска, пуліска, конечно. І якщо не, не пуліска, вот это не кукурузна мука, після Второї мирової е, війни е, пів, е, ну, Європа голодала би, понимаєш?
Та ми знаємо, да.
У нас воно було на кожен день.
Угу, так, так.
Я його...
І тому вигадували все з кукурудзяної каші, все, що можна приготувати, так?
Да.
Все викладати?
Розкладати ви будете чи як? Ні?
Ну, ні, можемо, ну, я думаю, що зверху будемо.
Згори?
М?
Ти думаєш?
Ну, цього досить.
Ну, ну можемо і ни- низ, можемо знизу і зверху.
Можна знизу і зверху. Давайте знизу і зверху. Давайте, щоб було смачніше.
Угу. Давай. Давай, от так, прям так розкладаємо. Красиво. Все. Ну, я обожнюю і банош, і поленту, і, і пуліска.
І полеско? Пуль, а пу, пуліско.
Пу- Пуліс, пуліска, да.
Пуліс.
Так, пуліску, ти давай викладай. Щас з'їсти всі
Мамалігу.
О, мама лига, та.
Ну да, це вже
мандарини наші.
Так, ну я вже зараз буду заливати, да, воно вже, вже майже, майже, майже.
зараз. Да, трошечки. Да.
Чабіка, лохину коли?
Лохину давай трошки теж. Нехай буде.
Насип, да, трішки.
Да, от так.
Боже, яка краса, Чаба.
Да, я дуже люблю лохину. Це круті ягоди. Будеш його їсти, будеш гарно бачити.
К- кажуть, чорницю краще.
Це чорниця, Чаба. Ти пере...
Да, ну, це те, те ж саме.
<laughs>
І лохина теж.
Все, я виливаю, давайте.
І морковки, м- м- морковки теж, тому що там коритим.
Давайте, давайте, чуєте, я виливаю.
Да.
Шпатель мені тільки треба.
Та ще давай, що ти кинув мало?
Зараз ми ще закинемо.
Замало щось.
Угу.
Дай шпатель.
Ну, а, пахне га- гарно.
Так, так, Костя, дай шпатель.
Давай.
Фантастично пахне.
Угу. Заливай. І зараз ми його будемо ще запікати, да.
Зверху. І зверху, може, ще правильно покладемо
Да, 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 да.
Та, ще давай.
фрукт?
Да, вот так.
Обережно.
Почекай.
Двері зачиняються.
<laughs>
Угу. Супер. Вот так. Є. І гарно, красиво
Все, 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 все.
Все.
Костік виглядає.
Все.
А, ти так хочеш. А, я зрозумів.
Та-та-та-та-та-та. В нас не вистачить більше.
А, посередину, а от ем, два, дві, дві дороги, дві дороги
З боків він хоче лохин. Лохин.
Дві дороги, дві, ш- два шляхи.
лохи. <laughs> Два шляхи. Хорошо.
Засипай.
Хорошо. Когда молодец, тогда молодец. Вот так вот.
Продовжувати хо- відвідувати ці курси з гумору.
Да, да, да.
І скільки вона має буде випікатися?
Випікатися, ну, десь м, хвилин двадцять, наверное, напевно.
Угу. Просто, щоб, е, скажімо, подалися фрукти.
Да.
Ну, от, припеклись.
Да. Припеклись, і полента теж, щоб вона щас от там дойде. Все, дивись, як красиво.
Ось тут, ось тут ще поклади кілька.
І ще сюди, а, от ще туди, смотри.
Так.
Тут буде багато. Все.
Все.
Все. І відправляємо його в духовку.
В духову шафу.
Давай. Опа. І нехай запікається, а Костік з юмором нагадуй.
Все.
<laughs> Рецепт.
Рецепт?
Рецепт солодкої поленти з фруктами. Молоко нагрійте, додайте згущене молоко, ванілін, масло і крупу. Посоліть. Варіть поленту, постійно помішуючи. Форму для запікання змастіть маслом, покладіть у неї поленту та прикрасьте фруктами. Запечіть у духовці.
М.
Ну що, дістанемо
Мені здається, вже готова наша оця білі, біліберда ота.
нашу Дольче Віту?
Яка ліберда, полента ти!
О.
Полента, ось.
Подивись, фруктова полента.
Забув слово. Слухай, але це красиво.
Ну, це по-перше.
Хто ж робив? Хто ж робив?
Це по-перше красиво.
Друзі, якщо це буде ще й смачно, це просто фантастика.
А коли ти, а коли ти наїв у мене смачно.
А це буде смачно.
Пригадати по датах?
Костя, ти що?
Все.
Ой, красиво, друзі.
Давай.
Давайте одразу це
Красиво, да.
Я отак покладу ще отак.
скуштуємо і.
О!
Я вілочку.
На, це тобі. Я ж тобі взяв виделку, я тобі виделку.
Давай.
Краса! Всім смачно.
Все, друзі. Ой, всім смачного. А, це ж з вами треба поділитися.
Ну так давай. Звичайно.
Давай.
Хотілося б.
А її можна їсти?
Так.
Воно вже.
Да.
Ой, гаряча. Ой, ой.
Смачно.
Угу, угу.
Ммм, кукурудзяна каша запечена.
Угу, угу.
Смачно, смачно.
Смачно. Угу. Мне нагадує, бабушка вот так как делала, вот с закарпатским лекваром еще нам де- де- в детстве,
М, маз-, мастила,
Ой.
да, да, мастила, да.
так?
Вот она похожа.
Зле.
Друзі, ну мені здається, що ви просто зобов'язані повторити цей рецепт Чаби Бакоша. Він неймовірно смачний.
Смачно, мужчина, смачно.
Бачиш?
Це насправді дуже смачно. А далі в нашому меню музика.